Національна академія сухопутних військ Штурм Skyforce один чотири і Берта Геометрія п'ять один. Сергій Сосницький відкриває рахунок у нашому протистоянні. Забиває він гол. Простріл, Струк, але по такій грі, як то кажуть, більше можливо і не треба. Ну, звичайно, це все жарти. Я думаю, кілька... Вже доволі темно, будемо відвертими, і не так просто навіть розгледіти інколи гравців команди «Енергія хліба». Зараз момент, і Пасько забиває. два нуль стає рахунок у нашому протистоянні. Пасько забиває на Сосницький під ліву. Хороша передача зараз на Паська. Пасько пробиває. І ще один гол. три нуль стає рахунок. М'яч у воротах. Пасько фактично оформлює дубль, забиваючи проти. Сосницький. чотири в три вихід. Удар від Сосницького, добивання і Пасько оформлює хет-трик. Три поспіль м'ячі від Ярослава Паська, і рахунок стає відповідно шикарна в нього результативність. Ну і нуль чотири у нас стає вже рахунок в цьому протистоянні. Люблінський, вихід один один, Люблінський справа під ліву, удар. Ну і Шеремета все-таки фіксує.
Непогано. Не проходить. Ну, точніше, проходить передача зараз на Петра Білого. Удар і м'яч у воротах. Один гол зараз забиває команда ТАЙЛ. Петро більше тринадцяти хвилин до завершення зустрічі. Яблонський удар. Люблінський. Писько. Яблонський, Сосниць бокової лінії. Писько на Люблінського. Люблінський пробиває. Хороший удар. Шеремета вкидає дуже і дуже непогано. Вихід, по суті, два в один. Удар по воротах і більярдний удар зараз виходить у команди ТАЙЛ. І зараз відзначається удар. Добивання буде, буде. Ярослав Писько забиває свій четвертий гол у цьому поєдинку. два п'ять стає рахунок в цьому м'яч. Для легенди львівського футзалу Степана Струка. чотири без нього. Сергій Тригубець замінив у воротах Ігоря Воробія. Писько, Писько йде на п'ятий гол, удар рикошет буде. Заробляє, здавалося б, кутовий, хоча ні, м'яч у енергії хліба триває. Сосницький, передача на Писька. Писько на Струка, Струк пробиває, м'яч у воротах. Степан Струк ще у цьому матчі не забивав. Рахунок стає тенісний у цьому поєдинку. Степан Струк забиває. Тригубець. Люблінський показав Люблінський, що буде бити, віддав передачу, удари і забиває Люблінський. Писько асист записує до свого активу, а Люблінський гол. Рахунок стає два сім.
Сергій Тригубець. Люблінський. Що зробив зараз Люблінський? Зберіг м'яч дуже-дуже ефектно і ефективно. Який сейв від Шеремета. Менше чотирьох хвилин до завершення гри. Удари, м'яч у воротах, забиває знову Люблінський. два вісім стає рахунок. Люблінський забиває свій другий гол у цьому завершення зустрічі. Люблінський. Тригубець. Тригубець. Писько, перехоплення. Тригубець, Писько на Сосницького. Сосницький на Яблонського. Яблонський забиває. два дев'ять стає рахунок. Андрій Яблонський забиває. І продовжують боротьбу за перше місце. Що ж, попереду все буде набагато цікавіше. Зараз атака і ще один гол від Сосницького, два десять стає рахунок у цьому поєдинку. Сосницький оформлює. Тернак був з вами. Любіть футзал, любіть Україну, підтримуйте З С У, донатьте на З С У. Все в нас буде добре. Ми нація переможців. Слава Україні, героям слава, мирної та спокійної вам ночі.